Мріють крилами з туману лебоді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сувочеві. Заглядаючи в кукаска сивими очима материнська добра ласка в неї за плечима. Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиску, зимову видати. Припливайте до колиски, лебеді як мрії, попустіться тихі зорі. Темряву тривожили, криками півні, танцювали найбіді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пірнем, лоскотали марево золотим сузінням. Виростиш ти сині, вирушиш дороги, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночуби диво наречені. Можна вибирати друзі і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Очі материнські, і біля бахата загатовою завжди будуть мандрувати. очі материнські, і біля гахата, і якщо ти на чужого. За готрі почуть тугою прощання, душу заголоскочуть. можна вибрати друга і по духу брата, лиш не можна си. Батьківщину